Всіх вітаю, мене звати Олександр, займаюся пошуком пошкоджених трубах, під, пошкоджених труб під плиткою, ламінатом, землею чи під штукатуркою. Зараз я знаходжуся в квартирі на четвертому поверсі, по тій причині, що на третьому поверсі зі стелі текла вода. В результаті манометричної перевірки я встановив, що з трубами гарячого та холодного постачання все гаразд, з опаленням також все гаразд. І вся проблема була е, під ванною. Вологомір показав, що у нас тут є перевищення по вологості. Відступаю від ванни, воно якби вже все в нормі. Піщить тільки коли досліджую ванну. І навіть коридор мокрий. Якщо ми заміримо з коридора, у нас теж є перевищення по вологості, але плями не видно, що тут мокро, лише прибори показують. Вся причина витоку полягала в тому, що тріснула латунна гайка на трубці сифона. Ось вона відпала, і в результаті цього люди, коли користувалися ванною, все витікало під ванну. Ось тут воно мокро і стоїть все. Тобто замовникам пощастило, не довелося розбивати плитку, щоб поремонтувати труби, все виявилося зверху.